Українська народна казка «Чорний кіт і мишачий король». Колись в одному селі прогнали геть усіх котів. Кажуть: ті коти дармоїди, їх тільки годуй, а користі від них ніякої. Вони і не орють, і молока не дають, і яєць не несуть, і хазяйства не стережуть, а сметану з гладущика можуть лизати, на стіл вискочити. Без них, ледацюг, будемо жити краще. Пішли коти світ за очі. Одні стали самі собі жити у лісі та в полі, другі подалися на ті села, де котів люблять. Пусто якось у селі стало. А кому радість велика, то це мишам. Почали миші розживатися, вже й людей не бояться, кругом себе головними відчувають, у коморах порядкують, вбрання людям перетрубили, дірка на дірці, зерно з'їдають, по столах, по стелях білим днем лазять, дітей лякають, кругом мишами смердить. Жив у тому селі мишачий король Гризь 112-й. Поки там були коти, то навіть король був сухоребрим, а тепер такий став, що для нього прийшлося мишам більшу дірку прогризати. Вже сам не то що бігати, ходити розучився. Миша-кучер тепер запрягає трьох мишей, коней у глиняний черепок і везуть короля Гризя 112-го, куди йому захочеться. Король часто виступає перед своїм мишачим військом і промову закінчує словами: «Не будь я король Гризь 112-й, якщо не підкорю всю землю». «Хай живе король Гризь 112-й», репетують у відповідь миші. А людям стало зовсім погано. Ходять злі, обдерті, голодні. На все село тільки одна сім'я добре живе, бо вони послухали стару маму і кота свого не вигнали. Спочатку всі з них сміялися. Хіба чорний кіт може щось крім нещастя принести? А вони не зважали. Котові Чернишу ніколи молочка не жаліли, а він не допускав мишей ні в хату, ні в комору, ні в стодолу, людям був утіхою. Пізніше всі побачили, що не треба було котів виганяти. От і просить староста того чоловіка хоч на одну ніч позичити Черниша постерегти його комору. Підеш, радиться хазяїн з котиком. Мяу, каже той. А в тій коморі в ніч саме було весілля. Одна з численних дочок мишиного короля Гризя 112-го Гострозубка виходила заміж за генерала Грозу котів. З'явився цей генерал у селі недавно, у нього було розтяте вухо. Він усім мишам розказав, що це бойове поранення, і він будь-якого кота один на один поборе, тому його звуть Грозою котів.
Король дуже зрадів і присвоїв грозі котів звання генерала і дозволив одружитися на своїй найкращій дочці. Весілля було в розпалі. Миші їли, пили, танцювали, короля свого вітали, аж тут в коморі з'явився кіт Черниш. Хіба він зможе з'їсти таку силу-силенну мишей? «Зятю!» – закричав мишиний король. «Побий цього чорного котяру!» Та генерал гроза котів прищурив вуха і стрімголов кинувся до найближчої дірки. Тут всі миші почали втікати хто куди, а король Гризь 112-й, найтовстіший і найнеповороткіший, вже й був у лапах Черниша. Хвостом кіт грався із нареченою. Мишаче військо розбіглося. «Зараз я з'їм вашого короля, а потім половлю усіх вас, якщо ви всі негайно не покинете це село». «Слухайте його, я жити хочу, я ваш король!» – кричав Гризь 112-й. Миші слухняно одна за одною покидали село під наглядом Черниша. Генерал Гроза котів давно втік, бо насправді був боягузом. Непереможний король, як називав себе Гризь 112-й, від страху цокотів зубами, він навіть схуд від переживання. Коли миші покинули село, кіт відпустив Гризя, і той побіг, перегнавши своїх мишей коней. Люди Чернишеві дякували і своїх котів повернули в село. Довго їх шукали, просили, благали повернутися, а коли в кожній хаті замуркотів пухнастий клубочок, стало веселішати і багатіти. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.